Бачите, у нас є ось дана гілочка, вже пішов урожай на периферію. Бачите, оголена скільки, сантиметрів 20-30. Наступна вища, ну, проміжок є, але дивіться, вона наскільки вона оголена, бачите? Якщо видно, отак, так, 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 так пішло, аж там. Обов'язково я її зрізаю, бо тут що буде, навіть плодів нема, бачите, вона вся практично йде в ростових пагонах, то ми її обов'язково зрізаємо на заміщення. Ось так. Ой. Ось так ми зрізали її. І далі будемо дивитися. Тут цю загущеність трошки треба прорідити. Цю лишимо на плодоношення, бо вона максимально тут завантажена. Бачите, короткий такий. Ця вже довга піде на заміщення. І ця піде на заміщення. Ви скажете, ну багато пішло на заміщення. Ну що робити, цей рік буде так. Тих плодів, що тут буде, буде достатньо. Зараз обріжу вам на верхівку і покажу. Так, ось даний персик я обрізав. Ось такий він у нас получився. Пообрізав на заміщення. По минулі роки було шкода, шкода, пагони йдуть, слава, дякувати Богу. Бачите, тут, тут, ось. І будемо потім цього врожаю тут буде достатньо, наче прийдеться нормувати. Дякую за увагу. Ось так вийшло у нас. Я хотілося б, може, ту гілку зрізати, але поки що залишаю.